Урок математики. Сторінка 48. Розгортаємо зошит наш і перевіряємо домашнє завдання, яке ви на сьогодні підготували. Завдання перше. Познач суму цифр найбільшого двоцифрового числа. Найбільше двоцифрове число – це 99. Сума цифр 9 додати 9 дорівнює 18. Завдання 2. Продовж твердження «Математика – це наука» про числа та геометричні фігури. Завдання третє. Продовж твердження «Арифметична задача містить лише числові дані». Тема уроку, над якою ми працюємо. Сторінка 48. Угорі читаємо разом. Нумерація чисел першої сотні. Усне додавання чисел. Точка пряма. Поставимо собі задачі урока. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися читати і записувати числа першої сотні, додавати числа з переходом через десяток. Поговоримо про геометричні фігури, точка і пряма. Попрацюємо у будиночку чисел. Візьміть, будь ласка, ручки в руки між двома пальчиками на третьому і обведіть в таблиці наступні числа. 19, ось так, як я, 25, 34, 57, 89 і число 100. Чим число 100 відрізняється від всіх інших, що ми обвели? Для його запису потрібно 3 числа, 3 цифри, а для всіх інших лише 2 цифри. Зверніть увагу на те, як ми розташували з вами цифри. Ми їх сьогодні обводили у порядку зростання. 19, 25, 34, 57, 89 і 100. Пригадаємо пораду мудрої сови. Завдання друге. Числа можна розташовувати в порядку зростання або спадання. Числа розташовані в порядку зростання, якщо кожне наступне число більше від попереднього. Ще раз прочитайте. Повторимо разом. Числа можна розташовувати в порядку зростання або спадання. Числа розташовані в порядку зростання, якщо кожне наступне число більше від попереднього.
Наприклад, 10, 26, 58, 92. Кожне наступне число є більшим. Ну, а тепер виконаємо завдання 2, перша зірочка. Прочитаємо числа 59, 40, 17, 6, 93, 28, 31, 98. Розташуйте числа в порядку зростання. Як це в порядку зростання? Кожне наступне число більше. Тобто ми обираємо саме найменше, яке є, і від нього утворюємо числовий ряд. Запишіть. Перевіряємо. 6, 17, 28, 31, 40, 59, 93, 98. Підкресліть найменше число. Найменшим є число 6. Підкреслимо його однією рисочкою. Далі, будь ласка, позначте на числовому промені число, яке на один десяток менше від найменшого числа третього десятка. Нам треба знайти спочатку найменше число третього десятка. Повернемося до нашої таблиці чисел. Третій десяток починається числом 21. Ось 21 і є ось це найменше число. Тепер число, яке нам треба позначити, буде на один десяток менше за число 21. Один десяток – це 10. 21 відняти 10 дорівнює 11. Отже, знайдіть 11-ту крапочку і позначте на ній число 11, тому що воно на один десяток менше від найменшого числа третього десятка. Переглянемо презентацію. Увага на екран!
До 9 додати 1 дорівнює 10. До 9 додати 1 дорівнює 10. До 8 додати 2 дорівнює 10. До 8 додати 2 дорівнює 10. До 7 додати 3 дорівнює 10. До 7 додати 3 дорівнює 10.
До 6 додати 4 дорівнює 10. До 6 додати 4 дорівнює 10. До 5 додати 5 дорівнює 10. До 5 додати 5 дорівнює 10. До 4 додати 6 дорівнює 10. До 4 додати 6 дорівнює 10. До 3 додати 7 дорівнює 10. До 3 додати 7 дорівнює 10. До 2 додати 8 дорівнює 10. До 2 додати 8 дорівнює 10. До 1 додати 9 дорівнює 10. До 1 додати 9 дорівнює 10.
Ми переглянули з вами не просто приклади, а склад числа 10. А тепер, будь ласка, допоможіть Незнайкові заповнити порожні клітинки. Це склад числа 10. 10 – це 6 і 4, 10 – це 7 і 3, 10 – це 9 і 1, 10 – це 3 і 7, 10 – це 2 і 8. Знаючи склад числа 10, ми з вами зможемо швидко виконувати додавання одноцифрових чисел із переходом через десяток. Додаємо частинами. До 5 додати 6. У 6 забираємо стільки, щоб перетворити перший доданок на десяток. Ми знаємо, що до 5 треба додати 5 і буде 10. Тоді залишається від шістки лише 1. 5 і 5 – це десяток, плюс 1 – 11. До 4 додати 9. 4 перший доданок. Скільки треба додати, щоб було 10? Звичайно, 6. 4 додати 6. І якщо ми у дев'ятки заберемо 6, то залишається 3. 4 і 6 – це 10. 10 плюс 3 – 13. 8 плюс 7. 8 і 2 – це буде 10. Ми у 7 забрали 2. Залишилося 5. 8 плюс 2 – 10 і 10 плюс 5 – 15. Попрацюємо над задачами.
У відрі 8 літрів води, а в діжці на 9 літрів більше. Скільки літрів води в діжці? Вид задачі. На збільшення числа на кілька одиниць. Підказало мені ось ці слова на 9 літрів більше. Задачі, що мають на більше, розв'язуються дією додавання. 8 додати 7 дорівнює 17 літрів води. Запишіть, будь ласка. Виконаємо завдання хвалька. І так, нам треба з'ясувати наступне питання. Є дві точки. Ось точка А і друга точка Б. Я їх зараз підпишу. Точка А і точка Б. Перше запитання хвалька. Скільки прямих можна провести через точку А? Міркуємо. Перша пряма, друга пряма, третя пряма. Хтось захоче зверху вниз. Так, ще пряма, ще пряма. Через точку А, що ми бачимо? Що їх буде дуже і дуже багато. Через точку Б. Подивіться, скільки прямих я можу провести, яку гарну намалювати сніжинку через точку Б. Що можна сказати? Що через точку А і Б, через точку А можна провести безліч, багато прямих. Через точку Б можна також провести багато прямих. А якщо у нас буде дві точки, точка А і точка Б, скільки прямих можна провести? Так, лише одну. Який ми зробимо висновок? Завдання 10. Через одну точку на площині можна провести безліч прямих. Через будь-які дві точки на площині можна провести лише одну пряму. Бачите, як хитро? Якщо одна точка, у нас прямих буде багато, а якщо дві точки, то пряма буде лише одна. Третій секрет. Існують точки, що належать прямій, і точки, що не належать їй. Як це? Подивіться на малюнок. Ось пряма С, маленька літера, точка Б і точка Н. Точка Б живе на прямій, знаходиться на ній. Говорять, що вона належить прямій С.
А точка Н живе окремо, не проходить через неї пряма, тобто вона не належить прямій. І так повторимо ще раз. Через одну точку на площині можна провести безліч прямих, через будь-які дві точки на площині можна провести лише одну пряму. Існують точки, що належать прямій, і точки, що не належать їй. Позначимо точки А, Б, С і Д в завданні 10, перша зірочка, що належить прямій А. І так позначаємо точка А, точка Б, точка С і точка Д. Що їх об'єднує? Що вони належать прямій А. Вони розташовані. Тепер поставимо точки, які не належать прямій. Точка Н, ось вона. Вона не належить. Точка П, точка М, точка Р. Ці точки Н, Р, П, М, вони не належать прямій, вони живуть собі окремо. Ось яка хитра математика. Ну а тепер переходимо до сторінки чемпіонів. Розв'яжіть, будь ласка, завдання і перевірте їх. І так, дивимося. Дівчинка накреслила 9 трикутників і 8 чотирикутників. Скільки всього фігур накреслила дівчинка? Це задача на знаходження суми. Так, тому що є запитання, скільки всього. Короткий запис до цієї задачі складається так, і обов'язково ставиться ось ця чарівна фігурна дужка. Задача на знаходження суми розв'язується дією додавання. 9 додати 8 дорівнює 17 фігур. Задача друга. Господар виростив 8 гусей, а качок на 5 птахів більше. Скільки качок виростив господар? Це задача на збільшення числа на кілька одиниць. Правильно, тому що є на 5 птахів більше. Це задача на збільшення числа. Вона розв'язується дією додавання. Ця задача записується ось так, короткий запис, а розв'язуємо її ось так. До 8 гусей додаємо 5 качок і виходить, що 13 качок виростив господар.
Оля поклала на стіл 18 ложок, а ножів на 9 штук менше. Скільки ножів поклала на стіл Оля? Вид задачі читаємо. Задача на зменшення числа на кілька одиниць. Так? Правильно, тому що на 9 менше. Ось так записується короткий запис ложок, ножів, це головні слова. Розв'язуємо. Щоб знайти на менше, потрібно від 18 відняти 9 і маємо 9 ножів. Наступна задача. Книжка коштує 20 гривень, а журнал 10 гривень. На скільки гривень дорожча книжка за журнал? Читаю. Задача на знаходження остачі, різниці. Ні, неправильно. Задача на знаходження остачі має запитання, скільки залишилось. А в нас є запитання, наскільки дорожча або наскільки більше. Це задача на різницеве порівняння. Ця задача розв'язується дією віднімання. Ось так записується короткий запис і ставиться ось ця дужка, що називається Ванька-встанька. На скільки більше. Для того, щоб розв'язати цю задачу, потрібно від більшого числа відняти менше. 20 відняти 10 дорівнює 10 гривням. Домашнє завдання виконуємо у зошиті і в учнівському робочому зошиті. Розташовуємо числа у порядку спадання і розв'язуємо задачу на збільшення числа на кілька одиниць. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами вчилися читати і записувати числа першої сотні, усно додавали з переходом через десяток, пригадували склад числа 10, говорили про дві геометричні фігури, про точку і пряму.